Начав?
Да.
Е, друзі, всім привіт! Закінчили ми черговий об'єкт. Це двохповерховий будиночок. Ось це в нас е, тимчасове для щита. Тобто зробили ми тимчасове освітлення. Ось тут, тут е, зроблена електрика другого поверху по поверху першого, по стелі першого. Вірні. Отак от ось тут виглядає. Ось тут освітлення фасаду, я потім покажу, е, що ми зробили по фасаду. Це розеточки другого поверху, все рівненько. Це у нас Wi-Fi. Так, оце. Оце у нас освітлення. Освітлення прямо е, біля входу. Друге, прохідний вимикач освітлення коридора. Здесь буде L E D лучі. Це у нас, до речі, другий будинок, де, де буде L E D лучі. Е, тут також, до речі, слаботочний щит буде. Буде слаботочний свіч. Е, не свіч, маршрутизатор стоять. Потім буде силовий щит і буде е, трансформатор. Так, ось це. Це у нас домофон. Ми не ховаємо, поки що не зробили ми земельні роботи. Зробимо земельні роботи. Потім сюди дотягнемо F T P-шку на відео дзвонок і тоді сховаємо. Так, тут мастер-вимикач. Е, потім освітлення е, над, над дверью на вулиці. І також прохідний вимикач ось цих, от, я вже казав, е, лучей. Е, від, ну, ответная часть прохідного вимикача здесь. Також здесь вмикається бра на лестничных сходах і освітлення лестницы, там буде люстра. Ось це в нас е, на кожну ступеньку виведен провід. Це в нас буде, ну, L E D підсвітка ступенек, вона буде як піаніно, як я забув, як називається, марш чи якось так. Буде вмикати. Якщо людям набридне, то я заклав провід. Додатково здесь буде система вся стояти, здесь буде ще один щит. Тобто заклав додатково провід, можна буде його вимкнути і вмикати тільки з вимикача. Так, здесь у нас е, хозприміщення, чи як котельня, наверное, напевно. Тому що здесь буде робот, здесь пральна машинка. Тут ми вивели е, два провода. Тут буде тепловий насос, також е, котел електричний. Тут хлопці просили там вивести провід, я їм вивел, на всяк випадок зробили розеточки. Здесь у нас датчики температури. Там у нас три зони будуть. Це на клапана, здесь також буде гребенка. Так, е, з приводу санузла. Санузел, ну все звичайно у нас. Тобто вимикач, а, лампочки нема. Тобто світло. Здесь заходимо, здесь у нас буде унітаз, розеточка біля унітаза. А, також здесь у нас буде умивальник, то есть зеркало, розеточка, вимикач зеркала, бра. Тут буде везде натяжна стеля, то есть зроблять там лівіше, правіше. Так, здесь у нас буде кабінет. Здесь э, також двухклавишний, ну, два вимикача.
За все буде. Або один двухклавишний. То есть один здесь буде лучи, будуть е, теж натяжной стелі. Здесь у нас буде е, теле- те- телевизор. Здесь будет подвесна тумба, в тумбе будут ось ці розеточки. Вот ці розетки будут над тумбой. И також в тумбу выведется будет подсветка тумбы. И також здесь вот будет подсветка э, шафы. Буду по полочке підсвічуватися. То есть вот так вот подписав проспект коробочки, тут на перший, на другий поверх. Е, також здесь просто звичайна розеточка, здесь е, буде робоча зона, буде комп'ютер. Так, дальше у нас. Що ми тут? Тут у нас е, получается теж два вимикача, один двохклавішний у нас буде люстра, е, другий вимикач у нас вмикає бра, дві штуки, і також L E D підсвітка. Тут так, так само, як в кабінеті, теж подвісна тумба, в тумбі розеточки. Э, Здесь над тумбочкой теж розеточки, L E D підсвітка тумбочки, телевізор. Здесь у нас розетка, ми її вивели, е, тобто у нас всі провода, всі штроби йдуть рівненько. І щоб потім не, не попали там картину чи щось мав, ну, повісити, щоб не попали, то есть ми зробили, щоб знали, що здесь провід. Це зробили розетку, але насправді вона потрібна на вулиці. Тобто буде, буде здесь і там. Якось так. Так, це у нас кухня. В кухні також е, у нас е, будуть лучі. Ну, на всяк випадок ось тут освітлення для луча, але на всяк випадок буде вистачати не буде, ми заклали провід на звичайну, то есть люстру, звичайне світло. Тут у нас С В Ч духовочка, L E D подсветка рабочей зоны. Здесь у нас измельчитель, вимикач L E D. Здесь у нас робоча зона. А, також дуже важливо. Ось це ми завели для меблярів, коли будуть там цепляти меблі. Щоб знали, от у нас дві розеточки, і отак от рівненько йде провід, щоб потім не перебило. Так, здесь у нас витяжка, варочна у нас буде кутова, в самому куту, ось тут провід. Так, здесь э, посудомоечна машина, вона, ми ще не знаємо, буде лівіше, правіше, провід залишили побільше. Здесь також робоча зона. Здесь у нас теж таке рішення, перший раз таке робив. Здесь у нас теж буде мастер-вимикач, але мастер-вимикач тільки першого поверху. Ну і вимикач тераси. Це розеточка звичайна, як там я пояснював, теж вона потрібна на вулиці. По першому поверху, в принципі, все. Отут кондиціонування залишили, над дверима там кондиціонування. А, так, тут, а тут що ми? Тут все замазали. Це у нас, да, буде датчик. Ось тут буде датчик руху. Ну, по ступенечки. Перем, перем, перем. Поїхали далі. Да? А, отут ви, ну, ответная часть вимикача. Прохідного.
Э, Так, здесь у нас робот другого поверху. А тут надо делать паузу и будем включать свет на дальше. Проходь сюди. Так, продовжуємо. Е, Це у нас отак, ось так виглядає бра. Тобто буде отак от выход. Тобто так же само паралельно це, ну, я пояснюю для того, щоб коли кріпили бра, не попали туди дюбелем. Так, так, заходимо, це гостєва кімната. Также вимикач. Вимикач, тут буде кровать. Е, Прохідний, перекресний, і вимикач бра, прохідний вимикач бра, звичайна люстра. Ось це в нас буде е, вимикач балкона освітлення. Там я вже показував, ну зараз покажу. Е, Там у нас теж буде освітлення, воно буде, е, а та, ну, скоріш за все, там всього буде Wi-Fi реле, і воно буде вмикати по сценарію, тобто там на вечір, тобто вимикатись. Но якщо тут воно буде вимкнено і тут буде дуже світло, завжди можна буде вимкнути його окремо. Так, я завів туди два проводи. Якось так ідея. Якось так. Так, це в нас дитяча кімната. Тут десь щось зовсім так, ну, трошки незрозуміло. Так, так же само. Вимикач. Тут у нас, скоріш за всього, буде шафа. Тобто біля шафи ми зробили е, дві розеточки. Тут десь буде кровать. Тут ми теж зробили дві розеточки. Тут, скоріше всього, буде мейкап зона. Ну і тут зробили для робочої зони. Тобто чотири розеточки і один інтернет. В принципі, все. Так. Е, Санузел другого поверху. Е, Тут у нас вимикач, витяжка, дзеркало, бра. Вот это на витяжку ми ще не определились, де як. Ну, не определились, но может быть спо, спо, ну, зі стелі, я ще не знаю. Так, здесь у нас буде дві розеточки вимикач, буде вимикач вмикати дзеркало, бра. І тут у нас таке цікаве рішення, чекаємо з Аліекспреса. Тут у нас буде електрозатемнення вікна. Як воно буде, я поки що нічого не знаю, але ми залишили провід, а там прийде з Аліекспрес, то есть, ну, будемо дивитися. Или може не на Аліекспрес, але де замовники замовили. В общем, чекаємо. Так, ну, <clears throat> тут у нас теж те ж сама історія. Прохідний вимикач, перекресний, прохідний, бра, бра, дві розеточки. А, а, да, освітлення, кстати, фасаду будинку. Як воно виглядає, щоб також, ну, тут буде стяжка, от е, п'ятнадцять сантиметрів, кажется. Тобто, щоб е, не перебити провід, тобто на фасад, на фасад освітлення ми заходили з першого поверху і зразу виходили сюди. Тобто воно буде в стяжці. Пройшлись гофрою, щоб стяжечка перекривала ось це також.
Ось виходить і пішло. Так, здесь у нас вимикач э, балкона, там балкон у нас. И так же самое розеточка внизу. То есть тут мы не делали розетку с этой стороны, потому что мы и так знаем, что у нас вимикач, тут, тобто провід у нас або зверху знизу, або горизонтально. Здесь гардеробная, також розеточка там. Ну, гардеробне освітлення і розеточки просили для, для утюга. Утюга. В принципі, вроде бы все. Кондиціонування над дверима. Так що, кому потрібна там електрика якісна, звертайтеся, телефонуйте. Всім гарного дня. Пока. Так, на вулиці. На вулиці в нас що залишилось? На вулиці в нас це освітлення над дверима, це освітлення загальна фасада. Ось тут, ось тут. Тут у нас буде можливість його вимикати з вимикача з цієї кімнати. Якщо, наприклад, буде світити і буде дуже світло у вікно, то ми зможемо його вимкнути. Тут воно буде від Аякса, скоріш за всього, поставимо сценарій. І там, ну, якийсь період часу буде вмикатись, вимикатись. Так, у нас всюди по два провода. Тобто один піде наверх, другий піде на низ. Освітлення. Зараз слизько, поэтому лестницю встановити не будемо, драбину. Потім заштробимо, потім, коли будемо проводити земляні роботи. Так, що у нас по земляним? Ми завели, хлопці вже будують забор. Ми завели ось тут відеозвонок. Ось тут там освітлення буде, тут освітлення буде наверх. Йти. Ну і там освітлення, там освітлення. Так, этот F T P ми завели, ну я показував в будинку, ще не заложили провід. Потім, коли е, викопають, це ось, ось цей провід, тобто F T P і на замок, калитки, калитки, ми його засунемо в будинок. Так, все, всім гарного дня. Пока-пока.